Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою формула коренів квадратного рівняння. Сподіваюсь, що всі вивчили формули, вони не складні. І сьогодні будемо розв'язувати квадратні рівняння, шукати корені. Отже, дивіться, перед нами наша мальовнича Україна. Зараз ми будемо дізнаватися якісь факти про міста України і розв'язувати рівняння. Подивіться, перше місто України, перше наше рівняння х квадрат мінус шість ікс мінус двадцять сім дорівнює нулю. І давайте прочитаємо про це місто. Тут можна насолодитися природою в її прекрасних та первозданних куточках, помилуватися новими пам'ятками, що виникають тут часто і швидко. Крім того, в цьому місті один з найдовших у світі проспектів. Тут також знаходиться Дніпрогес, що вражає своїми вогнями і потужністю. На вулицях міста можна несподівано побачити яскравий і нестандартний стріт-арт. Це місто повне романтичних куточків, що створюють атмосферу для закоханих незалежно від їх віку. Отже, перше наше рівняння починаємо розв'язувати. Пригадуємо, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. У нас зараз а дорівнює одиничка, b мінус шість, c мінус двадцять сім. Отже, b в квадрат мінус шість в квадраті, мінус чотири множимо на а, а у нас одиничка, і множимо на c мінус двадцять сім. Мінус шість в квадраті буде тридцять шість. Далі мінус множимо на мінус буде плюс, чотири множимо на двадцять сім, чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на сім – двадцять вісім, разом це сто вісім. Додаємо, отримаємо сто сорок чотири. сто сорок чотири – це у нас дванадцять в квадраті. Далі х один, пригадуємо формулу, мінус b плюс корінь із дискримінанта ділимо на два а. Мінус b, отже, буде шість, плюс корінь із ста сорока чотирьох, ми вже знаємо, що це дванадцять, ділимо на два а, а у нас одиничка. Отже, що у нас буде? шість плюс дванадцять – це вісімнадцять, і ділимо на два – дев'ять. Перший корінь – дев'ять. Другий корінь шукаємо. Формула мінус b мінус корінь із d ділимо на два а. Отже, шість мінус корінь із ста сорока чотирьох Ділимо на два а, два множимо на один. шість мінус дванадцять – це буде мінус шість, і ділимо на два буде мінус три. Отже, вийшло у нас корені дев'ять і мінус три. Повертаємося і бачимо, да, що це місто Запоріжжя. Сподіваюсь, кожен з вас часто гуляв по нашому місту Запоріжжя. Далі переходимо до наступного міста. Подивіться, ось воно. Рівняння х квадрат мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять дорівнює нуль. Можете поки що записувати та слухати. Місто за свою історію змінило шість назв. Зараз це єдиний в Україні обласний центр, який названий на честь театрального діяча-творця. Вважається, що місто було засновано тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, коли було закладено форт Святої Єлизавети. Але до цього часу тут існували зимові поселення козаків, сербів, хорватів, німців та євреїв. Воно вражає своєю архітектурою та історією. Трамвай в місті був запущений в п'ятірці перших міст держави. Отже, починаємо розв'язувати. Дискримінант b квадрат мінус чотири а це мінус вісім в квадраті, мінус чотири множу на а на одиничку і множу на c п'ятнадцять. чотири множу на п'ятнадцять – шістдесят. Мінус вісім в квадраті – шістдесят чотири. Віднімаємо, отримаємо чотири. х один. Формулу ми сьогодні вже пригадали. вісім плюс корінь із чотирьох ділимо на два а, два множимо на один. вісім плюс два – десять, ділимо на два – п'ять. Перший корінь. І давайте знайдемо, чому дорівнює другий корінь. вісім мінус корінь із чотирьох ділимо на два. вісім мінус два буде шість, ділимо на два дорівнює три. Отже, другий корінь три. п'ять і три. Дивимося, це місто Кропивницький. Переходимо далі. Наступне місто. Записуємо рівняння х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нуль і слухаємо про місто. Найбільше місто на Прикарпатті. Воно таке компактне, що аж здається ляльковим. Протягом нетривалого часу місто було столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Унікальною є міська ратуша. Вона єдина в Європі має шоломоподібний купол, який до того ж позолочений, а ще це одна з небагатьох споруд на території України у стилі функціоналізм. Місто може похвалитися єдиним в Україні пам'ятником яйцю.
Саме це місто подарувало світу Василя Вірастюка, найсильнішу людину планети. Отже, розв'яжемо це рівняння. Дискримінант b квадрат мінус чотири а c. п'ять в квадраті мінус чотири множимо на одиничку і множимо на мінус чотирнадцять. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. При множенні мінус на мінус дасть нам плюс. чотири множимо на чотирнадцять, це буде п'ятдесят шість. Додамо і отримаємо вісімдесят один. Корінь з цього числа буде дев'ять. Отже, <clears throat> перший корінь х один мінус п'ять плюс корінь із вісімдесяти одного ділимо на два а, а у нас зараз одиничка, <clears throat> мінус п'ять плюс дев'ять, це буде чотири, ділимо на два, два, другий корінь, мінус п'ять, мінус корінь, ділимо на два а, два множимо на один, мінус п'ять і мінус дев'ять – це мінус чотирнадцять, ділимо на два, мінус сім. Отже, отримали корені два і мінус сім. Яке це в нас місто? Івано-Франковськ. Далі. Розв'яжемо номери з підручника. Розв'яжіть рівняння, да? Номер вісімсот вісімнадцять, розв'яжемо тільки перше рівняння. Давайте його запишемо. Для того, щоб ви розуміли, що такі рівняння зводяться до квадратних і розв'язуються дуже просто і швидко. Отже, записали умову. Бачимо, що з лівої сторони у нас квадрат різниці. Пригадуємо, а мінус b в квадраті – це а квадрат, мінус два а б і плюс b квадрат. Отже, це буде х квадрат, мінус два множимо на три і на х, шість х, і плюс b квадрат плюс дев'ять. Перенесемо все в одну сторону, мінус два х і плюс три. Не забуваємо змінити знаки, коли переносимо. Зведемо подібні. Ось у мене подібні і ось у мене подібні, да? Х квадрат. Далі мінус шість х, мінус два х, мінус вісім х. дев'ять плюс три плюс дванадцять дорівнює нуль. Отже, отримали квадратне рівняння, яке ми навчилися розв'язувати. Дискримінант. Мінус вісім в квадраті, мінус чотири множимо на один і множимо на дванадцять. Мінус вісім в квадраті – це у нас шістдесят чотири, чотири на дванадцять – сорок вісім, при відніманні отримаємо шістнадцять. Це чотири в квадраті. х один дорівнює мінус b вісім плюс корінь із шістнадцяти, ділимо на два а, а у нас зараз одиничка, два множимо на один.
вісім плюс чотири – дванадцять, ділимо на два – шість. Х два. вісім мінус корінь із шістнадцяти. Ділимо на два а, два і одиничка. вісім мінус чотири буде чотири, ділимо на два – два. Отже, отримали корені квадратного рівняння шість і два. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і йдемо далі. Номер вісімсот двадцять. Розв'яжіть рівняння. Переписуйте умову, я не буду її переписувати. Х квадрат плюс два х ділимо на три, дорівнює чотири х плюс один ділимо на п'ять. Як розв'язуються такі рівняння? Або за пропорцією, пригадуємо, крест-накрест можемо перемножити, да? Або те саме ми отримаємо, якщо домножимо і праву, і ліву частину на п'ятнадцять. Дивіться, домножимо на п'ятнадцять ліву частину. п'ятнадцять і три скоротяться, буде п'ять. Отже, будемо п'ять множити на х квадрат плюс два х. Бачите, те саме, що ми отримаємо за пропорцією. Домножимо праву частину на, на п'ятнадцять. п'ятнадцять і п'ять скоротиться, буде три. Отже, будемо три домножувати на, на дужку чотири х плюс один. Отже, і так, і так отримаємо однакову відповідь. Отже, домножуємо на п'ять х квадрат плюс два х. Що це в нас буде? п'ять х квадрат плюс п'ять множимо на два х, десять х. Так. З правої сторони три множимо на чотири х плюс один. три множимо на чотири х – це дванадцять х. три множимо на один плюс три. Все переносимо в одну сторону. Да? Ми приводимо до вигляду квадратного рівняння. п'ять х квадрат плюс десять х мінус дванадцять х мінус три дорівнює нулю. Отже, що у нас буде? п'ять х квадрат плюс десять х мінус дванадцять х буде мінус два х мінус три дорівнює нуль. Дискримінант мінус два в квадраті мінус чотири а це чотири множимо на п'ять і множимо на мінус три. Так, мінус два в квадраті це чотири, мінус на мінус дасть нам плюс, чотири на п'ять – двадцять і на три – шістдесят. Разом отримали шістдесят чотири. Отже, х один.
Мінус b, тобто буде два плюс корінь із числа шістдесят чотири ділимо на два а, а у нас зараз п'ять. два плюс вісім – десять, і ділимо на десять, це буде одиничка. І другий корінь х два. два мінус корінь із числа шістдесят чотири ділимо на два, множимо на п'ять. Що це в нас буде? два мінус вісім, це буде мінус шість десятих. Можемо скоротити, а можемо написати мінус нуль цілих шість десятих. А можемо, як, ще, мож, як ми ще могли записати, якщо скоротили б на два, що у нас було? Мінус три п'ятих. Да? І така, і така відповідь буде правильна. <clears throat> Отже, ваші домашні завдання. У вас буде два міста. Подивіться, розв'язуєте квадратне рівняння х квадрат мінус чотирнадцять х плюс сорок дорівнює нуль і три ігрек квадрат мінус тринадцять ігрек плюс чотири дорівнює нуль. Уважно, да? Розв'язуємо рівняння. Я від вас чекаю розв'язок. І в кінці, коли ви знайшли корені, напишіть, яке ж це місто. Да? Просто місто таке не підходить. Обов'язково потрібно написати розв'язок. Отже, два рівняння. Розв'язуйте, працюйте. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!